Картопля, сало, капуста, молоко. Ці харчі були і залишаються чи не основними у щоденному споживанні поліщуків. Із цих продуктів можна приготувати безліч страв, рецепти яких можна віднайти у сучасних кулінарних книгах. А господині села Стовпин Корецького району від своїх мам та бабусь знають, як зготувати смачні спожитки із улюблених харчів. Головне, що вони доступні та легкі у приготуванні.
Спочатку візьмемо, зробимо молочний кисіль.
Забута така страва, так?
Да.
То спочатку, поки там піч розтоплюється, то ми зробимо кисіль, так?
Так, да.
Добре.
Зробимо кисіль, щоб він остив, поки ми все решту доробимо.
Ага, доробимо.
Ну, беремо спочатку молочко.
Розказуйте. Так. Це десь літра молока, так? Чи менше?
Ну, хто скільки хоче, залежить яка сім'я, у нас буде літра.
Менше десь. Угу. Угу.
Буде літра молочка.
Літр молочка, так.
От. І засолодимо його добренько. Давня страва. Я її пам'ятаю, цей молочний кисіль, як ходили ми ще у начальні класи.
Угу.
Маліше були зовсім. І баба нам робила. Подсолодили, поставимо, щоб воно закипіло. Буде нам тут париться, закипить.
Угу. Ой, тут треба слідкувати, щоб молоко не збігло, правда?
Ага, попробуй слідкуй.
Попробуй слідкуй, що часто молоко збігає.
Чим більш слідкуєш, тим частіше збігає. А як оставимо і станемо робити далі, то воно все буде до ладу.
Так? Ага. Поки молочко там кипить, то що ми будемо робити далі?
Підготовимо крохмаль. Да.
Підготуємо крохмаль, де будемо готувати?
А в цьому самому глечику, де було молочко, єдине, що ми його розведемо вже не молоком, а водою.
Так, угу. Водичкою.
Так, наприклад, уже якби на цей глечик треба десь примірно 3 ложки.
Угу. Угу. Це картопляний чи кукурудзяний крохмаль?
Картопляний. Так.
Картопляний.
І зазвичай, ще як раніше, то не був готовий з магазину, а коли протирали картошку, промивали її, там на дні оставався крохмальчик і на тому все використовувалося.
Угу. Угу. Натуральний такий був.
Да, таке воно було сіреньке.
Угу. Угу.
Наліємо ми сюди води,
Угу.
так, щоб добре розвелося.
Угу.
Молочко все ж таки натуральне, не збиране, так що воно буде все одно домашнє, жирненьке буде.
Домашнє молочко, так, жирненьке.
От.
І розмішуємо крохмаль.
Да, гарно.
Угу.
От розмішали, поки ми вже там розмішуємо, зараз глянемо, чи воно не втікає нам там.
Ні, ще не втікає, ще.
Ще, воно вже запарувало.
Бачимо переваги печі, що молоко в моменті закипає, і то довго очікувати не потрібно, треба слідкувати, бо воно не втекло з каструльки тієї.
Вже воно, мабуть, підійшло. О, вже ж, да, вже шкориночкою покрилося.
Підійшло, так? О,
Шкварчить, шипить.
так, і треба крохмал. Я трошки розмішаю його, щоб він не загус.
Да, да, щоб він носив, да.
Угу.
Ще зараз ми попробуємо на смак, чи цукру, може, ще треба буде додати.
Ага.
Воно добре, коли солоденьке таке, треба цукру додати.
Ви все знаєте, що треба так?
<laughs> Так, тому що ми додали трошки крохмалю з водою.
Угу, угу. А треба, щоб кисіль був солоденький, правда?
Да. От і зараз в нас 2 секунди і вже буде десерт по-сучасному звучать.
Угу. Знову ставимо до печі.
Да, але це вже буде пара секунд. Воно вже загусало, як я вже його розколочувала.
Так.
От, а зараз.
І знову перед полум'ям ставимо.
Да. Ну, вже тут треба слідкувати, щоб вже не пригоріло.
Пройшло буквально декілька хвилин, і кисіль вже можна діставати і розливати до тарілочки. Так, Марія Василівна?
Так, зробимо гарно.
Угу.
Ще й треба взяти, щоб було зручно.
Щоб зручно, так? Угу.
І зараз потрошечку так.
Ось одними.
Прямо з каструльки.
Угу. А який гарний.
Ось. Так гарно у нас вийшло, без комочків.
Буквально за невеликий термін часу ми приготували кисіль молочний у печі.
Так, пахне, пахне, <laughs> пахне таким молоком.
Ага, пахне? Угу. Аромат приємний, дуже такий, молочний такий аромат.
Да.
Кисіль молочний. Налити молоко до каструлі, додати цукор, розмішати. Поставити до печі, щоб молоко закипіло. Крохмаль розвести водою і влити у кипляче молоко. Добре розмішати. Поставити до печі перед полум'ям на декілька хвилин, щоб крохмаль згустився. Обов'язково помішувати і слідкувати, щоб не пригорів. Розлити кисіль гарячим в тарілки. Споживати охолодженим.
Раз ми вже кисіль зварили, полум'я вже більш щахло трохи в печі, вже не таке, то ми зараз зробимо ліниву капусту, запечену в печі.
Угу. Так. Якраз.
Не як звичай на газу, <laughs> а в печі по-чесному, по-справжньому, як колись робили.
А в печі. Угу. Як колись робили так.
Вже ми почистили.
Угу. Так, розрізали капустинку, так?
Да, будемо різати.
І будемо складати в цю посудинку, так?
І так, цю посуду.
Марія Василівна, я бачу, вона така як давня ця посудина, це горщик, макітра, як його правильно назвати?
Отак і назвемо посуду, тому що й до ладу не знаю.
Посудина.
<laughs> Риночка.
Ну, тут така риночка, так, ручечка така є, щоб ставити до печі, так?
О, риночка. Да, риночка. Так.
От, така глиняна риночка, і я теж була поцікавилася свого чоловіка, кажу: Коля, де це воно у вас взялося і скільки йому років? А він каже, це ще його діда.
Ого!
Як ми підрахували, то вже більше 60 років цій посудині.
Нічого собі, бачите, до цього часу вона збереглася.
<laughs> Так. Може, ще і більше.
Будемо закидати капусту, класти до глечика цього, так?
Так, да.
Угу.
Хорошо, так якось треба придумати правильно її порізати, щоб цю посудину ще вона пройшла гарненько.
Угу.
Цей піде кусочок на дно.
Угу. Треба ж гарно скласти, правда?
Ну так, щоб більше влізло.
Так, тримайте.
<laughs> Не часто ж робиться така капуста.
Угу. Угу.
От. І ще на цей кусочок поріжу.
Угу. Маленький такий.
Да. Ну, щоб запеклося краще.
Так, ось. І що, заливаємо водичкою?
Щоб вигляд. Да, і заливаємо водичкою.
Так. Угу.
Без цукру у нас ніде нічого не обходиться.
Так, скільки цукру даємо?
А так, на глаз.
Угу.
<laughs> Ложечку, ну ще трошечки сипну.
Угу. Так, сіль.
От, сіль теж будемо до смаку, щоб не пересолити.
Угу.
Капуста має бути ця така осолодувати, солодкувата.
І перчик горошком, і листя лаврове, так?
Ну і це для заправочки, да. Кинемо листочка. Я так дуже не полюбляю листя лаврового.
Але чуть-чуть для смаку, так?
Ну, да, чуть так для аромату, да.
Для аромату навіть. Угу.
От, а перцю горошку то ми скинемо чим побольше.
Угу. Капустинку склали, так?
Так, да.
І будемо ставити до печі. Угу.
Будемо, але перед тим я ще отак зроблю.
Прикриємо. Щоб не пригоріла, так?
Прикрию. Ну, не пригоріла і так, щоб там собі вона запікала, да, запікалася.
Вліла, запікалась, так? Угу. Вогонь горить.
Там бачиш, так добре цією штукою ручечка така.
Дуже зручно, правда? Колись майстер придумав таке.
Да. О, це ще й давній майстер, справжній. І саме головне, що воно і в руку не пече.
Угу.
Ну і все, воно нам тут буде закипить. Потім полум'я трошки погасне, і вона буде упікатися.
Буде потихеньку мліти так собі.
Да, буде собі запікатися.
Угу. Капуста лінива. З капусти зняти верхнє листя, розрізати її на шматки, покласти до горщика, залити водою, додати сіль, цукор, подрібнене лаврове листя, горошини чорного перцю. Підготовлену капусту прикрити листям, щоб не пригоріла. Поставити до печі, запікати протягом 1 години. Після готовності капусту залити розсолом з огірків, дати настоятись. До столу подавати з олією, гірчицею та подрібненим часником. Марія Василівна, то поки запікається капустинка, що ми далі зробимо, щоб не гаяти часу, не втрачати того часу?
Ну, я так думаю, що на сьогоднішній день те, що ми задумали, саме смачне. Це буде сало. І не просто сало, а копчене в печі.
Бачу, що ви вже його приготували, так, заздалегідь?
Так, так.
Що ж ви робили? Як ви чарували над цим салом?
Просто положила в маринад з тим самим листочком, і з тим самим перчиком, і сіллю, і цукром.
Угу. Так.
Угу.
Примерно на сутки треба положити.
Угу. Угу.
Можна, як треба скоріше, то трошки більше солі, і воно за ніч має бути добреньке.
Так.
Але перед цим, ще я що зробила? Заздалегідь заготовила такі віточки, голячки із вишні.
Це що, які? З вишні, так?
Да.
Ага. Це для того, щоб аромат ішов від вишні на сало, так?
Да. І аромат, і щоб воно не пристало до дека.
Угу. Це треба так викласти, так?
Ну так.
Угу. Давайте я вам поможу трошечки, давайте.
Нате, ви мені допомагайте, щоб було скоріше.
Угу. Так. Угу.
Бо
Ну, я ще ніколи не пекла так сало. На таких, ні, гілячках.
не пекли так робила моя мама. І беремо ми ці наші теж такі, відчуваєте?
Що? Так. Кусень сала. А ну дайте на.
Запашне. Угу.
І кладемо шкіркою, чи як?
Ні, кладемо шкіркою доверху.
Ні. Шкіркою доверху.
Так, спочатку. А потім ми, як будемо його перевертати, то тоді донизу.
Ось так. Ага.
А ложимо доверху, щоб потім, щоб вона не засохла, щоб вона була м'ягенька.
Ось воно що. Бачите, які тут тонкощі відкриваються нам.
Да, да. Ну, можемо попрактикувати один так положити, другий так.
Давайте. Давайте я так. Можна так?
<laughs> Да, да.
А ну, чи поміститься нам?
Да. Єдине, що ще я трошечки, так як цього маринаду, да, листочка не треба, да, щоб там було, щоб воно зразу так як попарувало.
Угу, угу. Трішки налити маринаду цього, так? Угу. Щоб водичка ось так. Ага.
Да. Воно й пустить ще свій цей маринад, він випустить сало, вона сама.
Угу. Але щоб гілочки теж, як кажуть, цим обов'язково на жар ставити?
Так, запарились. Ні, вибрати, щоб вибрати жар, воно там буде собі запікатись, а як будемо коптити, то потім побачите.
Чи вибрати жар? Угу. Ага, добре, добре.
<laughs> Так.
Ну що, можна вже ставити?
Так, можна, можна.
Давайте, давайте.
Ну давайте, ну допоможіть мені, бо так як нічого ці кусочки.
Так, так. Ага, такі важченькі.
<laughs>
Сало копчене в печі. З вечора приготувати маринад із води, солі, лаврового листя та перцю. Покласти у нього сало, щоб вкисало. Зранку деко встелити тоненькими фруктовими гілочками, викласти на них промариновані шматки сала шкіркою доверху. Налити на деко трішки маринаду і поставити до печі, попередньо вибравши жар. Коли сало припечеться, покласти до печі грубі і тонкі фруктові гілочки, підпалити їх. Коли задимиться, закрити піч на декілька хвилин, потім випустити дим і так протягом 2 годин коптити сало, споживати охолодженим.
Отож, поки сало готується до коптіння, капуста мліє у печі, так? Може, ще зробимо якусь страву, Марія Василівна?
Зробимо?
А що?
Ну, якщо? Картоплю, звичайно. Я ж без картоплі сало і капуста.
Правда? Картопля почищена. І що, будемо крутити на м'ясорубку, так?
Будемо, будемо. Та я буду вам вже різати і підсобляти, а ви будете крутити, тому що це важкувато.
Давайте. Важкувато.
Повірте мені, да.
Угу. Ну, будемо пробувати.
Важкувато. Тут якраз і процес іде у тому, щоб крутити.
А чому саме? Що картопля тоді така інша буде, смачніша?
Ну, смачна картопля вся, як її не приготуєш, а це просто буде своєрідна така запіканочка.
Угу. Угу. Угу.
Не дерун, сало сюди ще треба, тому що без сала не туди і не сюди.
Давайте сало. Угу. Не сюди, так.
Да.
І цибулинку скрутимо теж.
Обов'язково, обов'язково. Зараз сало покрутимо. Картопля любить жир. Да.
Марія Васильівна, все-таки цибулину будемо крутити чи ні?
Будемо. Щас я піду її ще перш візьму.
Будемо? Ага, вона там у вас вісить, бачу, так гарненька, така у віночках, так?
<laughs> Так. А, ну то що?
А яку будете брати, синю чи жовту?
Та, навірно, візьмемо ми жовту Да.
Жовту, так, а ну. А чому жовту саме?
Візьмемо.
Чому?
А тому візьмемо жовту, що синя може темна бути.
Ага, і картопелька наша буде темнувата, так?
Да. Синя більше до салату.
Ага.
До салату.
А це буде нам до запіканки такої.
Да.
Чи як це нас буде називатися страва?
Запіканка, я ж по-сучасному, да.
Картопляна запіканка, так.
Може, колись була картопля печена, зараз буде запіканка. <laughs> Ну, цибулька буде легше йти в м'ясорубочку, але зато будемо трошечки ми з вами
Угу. Ось, і пішла цибулька.
приплакувати.
Ну нічого, проплачемо трошки, сльози користі.
Цибульки теж треба багато.
Угу.
Чим більше цибулі, тим буде смачніше. Буде Так.
І так само, як і сало, так і цибулі, так? Треба багато, чи маленько.
Цибулі десь така сочність має бути.
Угу. І викидаємо в мисочку і продовжуємо наш процес далі.
Все.
Нарешті ми натерли картоплю, накрутили, вірніше, картоплю, сало та цибульку.
Накрутили, да. Да. Так.
І залишається нам що? Посипати, та посолити.
Посолити. Посолити, щоб не пересолити.
Угу. Так, і поперчити.
Ну, перчику.
Марія Васильівна, а яйця не потрібно сюди додавати?
Ні, ні, цю страву не дають яєчка.
Ні.
То в деруни дають, а сюди не дають.
Угу. Ага. Це таки буде великий...
Не давала мама сюди, не била яєць.
Не давала, не била, не била.
<laughs>
Угу. Воно саме по собі скріпиться жиром, так?
Так. Жир, цибулька, сама по собі картопелька.
Крохмал трошечки ж, правда ж?
Да. Воно, по ідеї, не має бути таке нам аж ціленьке, така вона, ну, бачите, яка буде.
Угу. Ну, побачимо.
<laughs> Ну, перчику я сиплю більше.
Перчику має бути так чимало, так?
Ну, так.
Щоб таке трошки гостренька була, так?
Да, так я собі.
Все. І тепер на пательню.
І все. І на пательню.
Де наша пательня?
Пательня розігрівається у нас у печі.
Так, це обов'язкова умова, що пательню треба розігріти, так?
Ну, а як ж,
Аби потім картопелька не приставала.
Да.
Берете, змащуєте салом, так, обов'язково. Угу.
Трошечки ми її візьмемо так салом.
Угу. Змастити з усіх сторін.
Ну, да.
Будемо викладати.
Да.
Угу.
Накидайте.
Всю-всю викидаємо.
Ну, да.
Угу. І розплескуємо, так?
Ага, да.
Угу.
Все. От в неї запах не такий, як в деруна.
Ну, ще не чути запаху того.
Ні, от сирий. Я чую.
Ви чуєте, а, правильно?
<laughs> Я чую.
Ви знаєте, яка то має бути страва. І ставимо знову до печі.
І у піч його.
Картопляна запіканка. Очищену картоплю нарізати на шматки, покраїти сало, цибулю. Всі інгредієнти перекрутити на м'ясорубці. Отриману суміш посолити, поперчити, добре вимішати. У печі розігріти пательню, змастити її салом, викласти на пательню приготовлену суміш і поставити до печі. Випікати протягом години.
Що там наші страви?
Будемо провірати.
Сало, картопелька. Напевно, треба перевірити, так?
Будемо провірати вже.
Давайте перевіримо.
Будемо дивитися. По запаху і звуку має бути порядок. Сало нас цікаве.
Що сало каже?
Так.
Ух ти. Ух ти.
Похоже на печене, але ще не копчене.
Похоже. Ну, а ще?
Не копчене. Припеклось воно як положено.
Так. І що ви скажете?
Тепер ми його так, і підготовлювати тоді до копчення.
Будете перевертати? Ага, ось так.
Все. От так.
Угу.
Тоді оця шкуриночка, бачите, яка тверденька, вона має відвологнуть, відійти.
Угу. Дайте я так. Ох, який звук такий, да, такий? Угу. Щоб вона була м'ягенькою, так?
От. Так, та повинна бути м'ягенькою. Треба сало назад в піч.
Назад до печі, так?
<laughs> Да.
Ну, ставте.
Назад у піч.
Ставте.
З жиром треба осторожно. Капуста вже так як подозрівали, що вона може пригоріти, і ми листочком прикривали.
Спеклася капуста? Ну, нічого страшного. Угу, угу.
Знімемо, але основна її частинка.
Не пригоріла.
Да, о, тут є така, ай, красотіща.
Дуже гарно. А, ага.
О, яка вона запечена.
М'ягенька вже, правда вона? Угу, м'ягесенька.
М'ягесенька, да. Поки сало буде коптитися, ми її ще заправимо.
Угу, гірчичку дамо, так?
Гірчичку, олійки.
Угу, олійку. Так, і тепер що, готуємо гілочки для коптіння сала?
Да. Будемо переложувати, щоб підпалити.
Так.
Тут є і яблуня, і сливка, і вишня.
Угу. І вишенька бачу.
Да, вишня переважно. Все, що росте в садку фруктове.
Дрова розпалились.
Розпалилися, димку напускають дровця. Тепер будемо починати коптити наше сало.
Угу.
Ми, да.
І ось так закриваємо заслонкою.
От так притримуємо деякий час.
Угу.
Там і огонь, і там збирається й дим.
Так.
От, і там повна піч диму набереться, і буде коптити наше сало.
І воно має.
О, бачили, дим випустили.
О. Угу.
І тепер знову збираємо дим.
Виявляється, що коптіння сала не така вже й проста наука, так?
Угу.
Треба набратись терпіння і протягом декількох годин отак от стояти біля печі, так?
Ну, до 2 годин точно треба це, щоб було.
І тримати заслон, випускати дим, так?
Контролювати.
Угу. Контролювати процес.
Да, тому що якщо лишній дим збереться, воно може бути гірке.
Угу. Будемо діставати наші страви.
Будемо, <laughs> будемо.
Так, будемо до столу подавати.
Да, Боже, помагай нам, <laughs> будемо. Так, це та, що вже в нас готова була і стояла на припічку.
Запіканочка, так так. Так. Угу.
Що ж наше сало?
Подивитись. О, який дим.
Конкретно коптилось наше сало. Знаєте?
Ну, я вже бачу, що сало дуже гарно підпеклося.
Да, я задоволена, задоволена.
Закоптилося.
І я
Прекрасно.
от. Ще через трошечки та шкуриночка теж так, якби відійде, да.
Відійде, так, вона м'ягенькою стане.
Ось такі страви сьогодні приготували у селі Стовпан Корецького району. Смачні, поживні і корисні.